Свій сертифікат сьогодні отримує студентка Маріна Камінник. Дівчина долучилась до проєкту «Школа місцевого самоврядування», яку започаткувала міська рада спільно з університетом управління та права імені Леоніда Юзькова.
Ми разом командою, разом з керівниками ми готувалися до кожного тренінгу, ми проходили всі ті самі вправи, які потім ми проводили для учнів ліцеїв, які брали участь в цьому проєкті. Загалом цей проєкт сподобався як нам, тренерам, так і учням шкіл.
Ідея про спільний проєкт зародилася торік. Цьогоріч її успішно реалізували.
Необхідність, важливість і актуальність запровадження даного проекту зумовлена тим, що в Україні в останні роки дуже активно розвиваються демократичні процеси. Це зумовлено реформою місцевого самоврядування, в тому числі децентралізацією, це зумовлено реформуванням органів публічної влади. І все це потребує, вимагає донесення до людей, до тих, хто безпосередньо є споживачами цих послуг.
Тренерами школи місцевого самоврядування стали двадцять два студенти. Через гру вони знайомили школярів десятих-одинадцятих класів із правами та обов'язками владців, депутатських комісій та міського голови.
Було проведено п'ять навчальних занять із студентами, які готувалися як тренери-консультанти, саме по питаннях діяльності органів місцевого самоврядування, особливостей, специфіки публічного управління та адміністрування, питань лідерства, питань підготовки публічних виступів тощо.
Від лютого цього року студенти відвідали одинадцять навчальних закладів міста. Там провели дві сотні тренінгів для сорока класів. Таким чином, до проєкту долучилося більше тисячі школярів.
Долучити більшу кількість суспільства, більшу кількість громади до розуміння того, що робить Хмельницька міська рада, які повні повноваження голови громади і наскільки ємно Хмельницький міський голова працює з депутатським корпусом і в форматі фракцій, і в форматі депутатських комісій.
За словами міського голови Олександра Симчишина, школу місцевого самоврядування планують масштабувати та реалізувати і наступного року. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.